Нарешті прислали. Так, це туди, а ось це сюди. Хм. Дивно. Готово. Що це відбувається? Вітаємо тебе, ігронавте. Наші друзі потрапили в халепу, а наш світ на межі знищення. Ти єдиний, хто може нам допомогти. Тож запрошуємо тебе у свій вимір. Як в нього потрапити, тобі просто зараз розкаже Джеймс Берген, розробник несамовитого пригодницького екшену Lego Dimensions у ексклюзиві від ігронавтів. З давніх давен у світі Лего існувала легенда: той, хто заволодіє усіма основними елементами Всесвіту, отримає безмежну владу. І лихий лорд Вортек вирішив знайти ці елементи. Його більше з кожним днем, і чим далі вона росте, тим швидше розмиваються кордони між різними реальностями. Зупинити його можете тільки ви. Щоправда, для цього доведеться вирушити у подорож крізь простір, час та чотирнадцять ігрових вимірів. Ви відвідаєте Мордор та Шир, походите вулицями Готему, вирушите на Старий Захід і навіть у Спрінгфілд. Усюди на вас чекатимуть карколомні пригоди та складні головоломки. Наприклад, як переставити лазери, щоб спопелити ворогів. Якщо не можете самі впоратись, кличте інших персонажів на допомогу. У кожного з них є унікальні здібності. Марті Макфлай може бити супротивників гітарою, Гендальф чаклувати, а людина-кажан їздити на бетмобілі. А дехто матиме зовсім неймовірні гаджети, як от Чел, героїня Портал два, що за допомогою своєї портальної гармати може запросто проходити у найнедоступніші місця. А якщо вам цього стане замало, то ви зможете покликати будь-яких своїх улюблених героїв з інших світів, таких як мисливці за привидами, супергерої ді сі, Док Браун з фільму «Назад у майбутнє» чи герої саги «Володар перснів». Як стільки крутих чуваків змогли об'єднатись в одній грі? Цікаве питання, адже це найофігенніша особливість Lego Dimensions. Ви самі вирішуєте, хто з ваших улюблених персонажів стане допомагати вам. Просто придбайте його фігурку, ставите її на спеціальну дошку, що йде в комплекті, і вона переносить вашого нового героя у гру. Це ж неймовірно. Якщо жити не можете без Сімпсонів на к'ю ті ві, то берете фігурку Гомера, і він стане допомагати вам у пригоді. Комбінувати персонажів можна на власний смак, тож саме вам вирішувати, разом з якими героями ви врятуєте всесвіт від загибелі.
Спеціально для Ігнатів. Ігни, Ігнатів. Спеціально для Ігнатів.
Що ж, Lego Dimensions – це карколомний та захоплюючий екшен, який вразить тебе неймовірним поєднанням віртуальних та реальних героїв.